Привіт. Якщо чесно, я не думав, що так скоро це відбудеться. Мені 30. Як це? Щось взагалі в мені змінилося і що з цим тепер робити? Я не знаю. Чи очікував я, що мої 30 будуть саме такими? Що я буду один в незнайомій країні і без розуміння, що далі. Треба знайти щось відносно стабільне. Щось, що дозволить відштовхнутися і спробувати знову. Цим стабільним стали мої рідні, яких з кожним роком стає все менше і менше. Невелика кількість знайомих, які розкидані по світу хто зна де, і ви, хлопці та дівчата. Наш дебільний чат, в якому дорослі люди впадають в якусь неймовірну дурку, і за кожний озвучений там вираз можна отримати easy 10 год тюрми. Знаєте, це все і смішно, і в той же час сумно. Але дякую. Щиро дякую, що ви є. Якщо чесно, я дуже би хотів зробити ролик на кшталт, що би я сказав собі 20-річному. Вивчи фінансову грамотність, вкладись у біток і буде тобі щастя. Чи не довіряй так людям, не будь таким саможертовним, бо нічого, окрім болю назад, ти не отримаєш. Або взагалі пам'ятаєш ту, яку ти зустрів у метро і так і не наважився сказати просто привіт. Не проїби це. Але, якщо чесно, для мене це все якась просто популістична, суб'єктивна дроч з фінансовим, релігійним чи романтичним підтекстом. І це трохи не про мене, так що якогось глибокого двойного дна тут не буде. Та й записую я це відео для себе. Дозволивши собі трохи поплавати у спогадах, в намаганні зрозуміти, що хотів би сказати і як підвести якийсь ітог моїх 30 років, я зрозумів, що в кінці кінців так само ми всі залишимося одні, у, можливо, своїй, але вже незнайомій країні, і без розуміння, що далі, без друзів і без родичів. У нас буде лише одне – спогади. Спогади про те, що ми зробили або не наважились зробити. Як було добре, як було боляче, як було прикро щось втрачати і неймовірно приємно здобувати. Я не знаю, як правильно жити. Я не збудував успішного бізнесу чи великої та міцної сім'ї. Так що я десь у кінці списку тих людей, котрі можуть навчати, як жити і не тужить. Проте сьогодні я хотів би поділитися лише однією думкою, яка мені прийшла у мої 30.
Не бійся. Я знаю, дуже лячно зробити не той вибір, поставити не на ту людину, сказати не ті слова і обрати не те місце. Але повір, куди страшніше просто нічого не зробити. Злякатися тої майже безкінечної варіативності рішень, які треба приймати кожен день. І просто закінчити своє існування з розумінням того, що ти так і не спробував. Краще зустріти холодне ні, прогоріти на безглуздій ідеї, залишитися ні з чим, але спробувати. Це не якась галіма мотивація, яка пропаде в тебе через декілька хвилин після того, як ти вимкнеш це відео. Це скоріш призив до того, щоб в тебе з'явилась така собі збочена дисципліна. Дисципліна не пройобувати тої різноманітності шансів, моментів, людей і подій, які потім перетворяться на спогади. Твої спогади. Історію твого життя, в якій і був сенс. Я дуже часто просто боявся і нічого не робив. Але в ті небагаточисленні моменти, коли я ризикував, я створював найяскравіші моменти свого життя. Вони не повинні бути щасливими чи з добрим фіналом. Вони просто мають бути, щоб було що згадати, щоб відчути себе живим. І я хочу сказати, що я лише десь на середині свого шляху. Просто треба зібратися і піти далі, щоб просто зрозуміти у кінці, що ми були, ми з тобою жили. Цей сумбур думок, як я і казав, я записав скоріш для себе. Такий собі подарунок на день народження. Дякую, що ти вирішив переглянути це відео. Сподіваюсь, ти прислухаєшся і сподіваюсь, що я сам прислухаюсь. Обіймаю. Сподіваюсь, скоро зустрінемося ще. Тримайся.